Ти вижила після зустрічі з найстрашнішим маніяком після Джека Різника.
Survived the most heinous serial killer since Jack the Ripper.
Наближається п'ята річниця.
The 5-year anniversary coming up. I think a lot of people really like to hear from you after all this time.
Гадаю, багатьом людям було би цікаво почути твою історію.
Want to know what it's like to be in the presence of that kind of evil.
Як це зіштовхнутися з подібним злом?
What goes through your brain when he's close enough to you, you feel his breath.
Які думки проносилися у тебе в голові, коли ти відчувала його подих? Я бачила його сьогодні. Кого? Як ти можеш знати, що це справді він? Я відчула. Хто цей Санта? Він лякає мою дитину. Так, він і мене лякає. Ура! Санта роздає подарунки! Джуліет, тікай! Вже зовсім скоро. Як він може повернутися?
Why would he come back here?
Навіть якщо він вижив, це неможливо.
Even if he was alive, which he isn't.
Ти хочеш утекти від нього, але він переслідує тебе в думках, от і все.
And you want to get as far away from him as possible, far away from you?
Це ще не кінець. Я маю повернутися до жахаючого. Він усе ще похований там? Можливо, це єдиний шанс зупинити це. Повний фільм в озвучці Колодій трейлерів. Знову пробиратиме вас до жаху. З нетерпінням чекаю найкраще Різдво, яке буде наповнено веселими посмішками та сміхом.
Looking forward to the best Christmas ever, filled with fun, smiles, and laughter.
Різдво прийде цього року раніше. В телеграм-каналі Колодій трейлерів.